Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку друзям усім. Вліво вправо повернусь. Всім навколо посміхнусь. Наше заняття завітав вже знайомий друг, веселе поросятка Фунтик, і каже, що він розгубив своїх друзів і просить нас допомогти їх намалювати. Фунтик, ми зараз тобі допоможемо разом з малятами. Але поки ми не почали допомагати нашому другу Фунтику, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Багато їх хвостатих друзів. Кішка з кошенятами, собачка з цуценятами, курочка з курчатами, коровка з телятами, коза з козенятами. Бігають, стрибають, нас забавляють. Що нам потрібно? Пензлик, ватна паличка, дві губки для посуду, ось таких форм. Нам потрібна серветка, водичка, фарби рожева, червона та чорна. Аркуш паперу можна кольоровий або білий. Давайте розпочинати роботу. І ось така у нас краса виходить. Тепер Фунтик не самотній. Малята, чи сподобалось вам малювати друга для Фунтика? Мені дуже сподобалось. Чекаю від вас малюнки. До нових зустрічей, до побачення!